Автопарк Запоріжжя на зв'язку, друзі. Зустрічайте наше новеньке надходження у продаж. Це Honda Accord дві тисячі тринадцятого року випуску, офіційна, в ідеальному стані, друзі. Ви просто погляньте на неї, вона вся затонована, вона не фарбована, жодна деталь у неї не фарбована, вся ціла, без Д Т П, просто в ідеальному стані та на максимальній комплектації. Друзі, подивіться на її оптику, таку оптику ви у Акордів не бачили, дві лед лінзи, денні ходові вогні, парктроніки, туманочки, оригінальні сімнадцять диски. Подивіться, вона на безключовому доступі. Всюди плівочка. Камера задня, камера справа. Для паркування та повороту, порожки, всі проблемні місця в бронеплівці. Вона просто ідеальна. Подивіться, ззаду також всюди плівочка, камера. Ніяких нарікань по ній немає, вона технічно обслужена, повністю в ходу ідеальна, зовні ідеальна, в салоні також ідеальна. Давайте перейдемо до салону та комплектації. Вона сама-сама повна. Це безключовий доступ, шкіряний чорний салон, електропривода спереду, повний електропакет, газик Євро чотири, датчики світла, дощу, підрульові перемикачі, друзі, круїз-контроль, мультикермо, двісті шістдесят сім пробігу, ніяких помилок. Два моніторчики, клімат-контроль, підігріви сидінь спереду, запуск кнопочки, класна акустика. Ззаду, подивіться, також ідеальний стан, абсолютно задні підігріви. І, друзі, дуже приємний бонус – це те, що автомобіль повністю зашумлений. Ніяких вкладень не вимагає взагалі. Просто сіли та поїхали. Ідеальний Акорд у нас у продажу. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв.